Ваша честь, дозвольте, будь ласка. Все-таки я трошки не зрозумів ваше рішення, я поясню уточню. Коли заявлено клопотання про залучення третіми особами, воно має розглянути, або треті особи допускаються для того, щоб вони могли подати належні докази, наприклад, навіть копію цього ж самого рішення, задавати також питання, то ми сьогодні позбавлені питання сторонам і так далі. Ви не відклали це рішення, не зрозуміли статус наш. Хоча я не знаю, яким це ГПК передбачено, що потім розглянути. У нас заявлено клопотання, ви перейшли до розгляду. Ми все-таки просимо розглянути клопотання про наше залучення третіми особами для того, щоб ми могли війти в процес і теж бути не просто зрителями, бо ми вважаємо, що тут є стосується наших законних прав та інтересів, або тієї особи, яку я представляю в даному випадку. А інші це такі ж самі мешканці, яких прав безпосередньо стосується. Тому все-таки я вважаю необхідно розглянути наше клопотання щодо залучення третіми особами. І просимо розглянути це клопотання для того, щоб ми приймали участь, могли теж подавати. У нас є копія цього рішення апеляційного, про яке йде мова. Для того, щоб у людини теж ще є ціла куча доказів.
Я підтримую.
Тому просимо залучити нас. А то ми...
Бо нам є що сказати.
Суд розгляне ваше клопотання в процесі розгляду справи і щодо Господарського процесуального кодексу стаття 74, порядок ведення судового засідання визначає головуючий. Тобто всі ваші процесуальні права будуть забезпечені.
Ваша честь, він не повинен обмежувати процесуальні права.
Дякую.
Забезпечені.
Ваша честь, а можно вопрос задать?
Я прошу прощения, могу пойти?
Суду задайте.
Вопросы, а? Что-что?
Суду задайте.
А, что тут? Ну, у меня вот вопрос. Знают ли вот те, которые им давали все, знают ли те, кто, ну, я по-русски, ладно, знают ли все те, кто давал им эти разрешения, что в документах, которые представлялось Вагрой, тоже и в Киевзем и так далее, указаны неправдивые данные. Вот в их проекте написано, что расстояние до детского садика 80 метров, а там 30 метров. Расстояние до школы 80 метров, а там один забор, забор к забору, они стоят на территории.
А надо 30.
А надо, как говорила, вот выступала сейчас по телевидению, по 24 каналу зам Кличко, минимум 30 метров от забора стройки до 30 метров до забора школы. А там один забор. И я вам подготовил тут фотографии, где видно, как дети прямо под этим забором бегают, в футбол играют.
Общий.
Там лагерь летом. Вот. Там сейчас полоса препятствий, где готовят защитников нашей Родины. Прямо рядом с забором полоса препятствий. Кроме того, забор, который сейчас стоит, там ходит куча детей. Я вам сейчас эти все фотографии передам, вот, где видно, что эта стройка идет на территории школы. Вот, ну, страшно. Понимаете? И мы волнуемся, потому что там ходят наши дети, наши внуки.
Четвертый казав.
Вот. Да, там четвертая категория, а вот он говорит, третья и так далее. То есть идет подмена документов. Нам говорят одно, вот Киевзему другое. Вот. Второй вопрос суду.
Вы обратите внимание, когда принимались основные решения. Это был Майдан. Кипел, Киеврада кипела.
Грега последний.
Нет, нет, так просто. Герега тогда сидела где-то далеко.
Это последнее решение Грега.
Последнее решение Гереги. Вот. И как сказано сегодня было всеми нашими, это была уже нелегитимная власть, которую надо было сменить еще раньше. Почему сейчас были досрочные выборы? На это тоже надо учитывать. Там они уже принимали все, понимаете?
Кто больше платил?
Ну, я так не могу сказать, потому что... Вот. Но там принимались решения такие, которые сейчас разгребают. И еще хочу сказать, что принято решение комиссии по отводу земли скасувати аренду. Вот это решение выносилось на недавно была Киеврада.
Будет, будет.
Да, но это уже решение принято. И это решение вынесено было недавно Киевраду. Но там сейчас тактика Черновецкого, значит, те, кто, значит, вышли из зала все, и мы не смогли получить количество голосов, чтобы это решение вынесли на сессию. Но это решение будет вынесено на сессию. Единственный, кто выступал резко против этого снятия этого решения, был господин Гордон. Он секретарь земельной комиссии Киеврады.
Ну что потом?
Он был у нас здесь на второй день после Пасхи, он прошел здесь, он говорит, я сам строитель, говорит, здесь строить нельзя.
Я прошу прощения, у вас по сути спора еще. Есть что добавить, кроме эмоций?
Но это ж по сути спора.
Можно, Ваша честь, одним словом я отвечу.
Ну давай.
В делах есть заключение института Мардеева, который дал заключение. Во-первых, про таких расстояниях там не написано. Там все соответствует ДБН, и даже это было в суде апелляционном.
Это же ваш проект. Ну тоже ваш проект, который лежит в Киевраде.
Я не знаю, что вы приносите, я не знаю. Покажите оригинал, я вам скажу, это наше.
Но оригинал у вас, уважаемые.
Ну, вот, я вам говорю, если у нас такого проекта нет. По нашему проекту расстояние 80 метров нету.
Ну да. Это ваш дом?
Да, дом наш.
Вот в этом проекте все лежит. Причем колонны сходятся к центру.
Понятно.
Это вообще давление на землю получается такое, что... Так, ну,
Простите, вы инженер?
я кандидат исторических наук, доцент.
Давайте пересудите.
Ну, я свое мнение, извините, если бы вы там жили, вы бы, наверное, на нашей стороне были. А так вы отрабатываете. Ваша честь. Господарський суд, я так думаю, що це за вашим підписом була прийнята ухвала.
Чи нема права буде?
Да, за вашим підписом. Вот. Якою ухвалою було заборонено з цього дня, коли вона була прийнята, 24 березня, товариству «Вагра» заборонити всякі роботи по підготовці будівництва. Через 4 дні,
8 число.
8, через кілька днів, товариство «Вагра» огородивши себе колючим дротом, повалило всі ті дерева, котрі там. Перед тим приїжджав начальник Київзему, він собою закривав три дерева. Так вони зробили такий, він через забор перелазив, щоб це заборонити. Потім вони зробили колючий дріт, і ми, мешканці, нічого не могли зробити, бо там такі залізні ворота стоять.
Скажіть, чи мав право таким ухвалити?
От. Це вони порушили ваше рішення. Отакі вони
Чесно.
чесні.
Це все?
Ну, а це хіба мало?
Ваша честь, може, треба було б матеріали кадастрової справи витребувати, хоч дослідити, хоч що-небудь, ваша честь. А не так зразу удовлетворіть товариша. Ваша честь. Ну ви ж нам відмовили, ви ж не збираєтесь розглядати справу, це чітко зрозуміло.
Я перепрошую.
Ми заявили клопотання, необґрунтованість. У всіх судах ви одна не залучили в аналогічній справі. Везде суди визнають обґрунтованим, ви не обґрунтованим.
Давайте після оголошення рішення.
Ваша честь, я розумію, яке вже рішення. Ви спеціально тягнули інші справи, щоб журналісти розійшлися. Ну хіба вже не зрозуміло, яке ви рішення
Та ну не.
Вони збільшили ділянку за рахунок нашої прибудинкової території.
вже рішення? Ви ждали, коли уйдуть журналісти, для того, щоб винести відповідне рішення в інтересах певної особи. Заздалегідь ви його готували, ви ждали, що розійдуться журналісти. Ви зібрались виносити рішення, навіть не витребивши матеріали кадастрової справи, переглянувши всю хронологію руху цієї земельної ділянки. Ваша честь. Ну це що, це суд чи це ганьба якась пародія на суд?
Ганьба.
Ваша честь.
Вони збільшили.
Ну як це наших прав? Люди, будинок поїде, люди заваляться, залишаться без житла, і ви виносите рішення, що це не обґрунтовано, це не стосується їхніх прав і законних інтересів, ваша честь. Ну треба хоч якусь внешню прилічність
Там тільки можна
А вони
соблюдати.
будувати при реконструкції мікрорайону, а він ж куди?
купують дозволи на свій будинок.
Там його на апеляційному суді суддя запитав, як ти думаєш там такий будинок побудувати, суддя?
Ваша честь. Це не суд, це якась пародія на суд.
Після виходу з нарадчої кімнати суд оголошує вступну та резолютивну частини рішення.
Проголошення співав.
Рішення іменем України 20 квітня 2015 року у справі номер 910/4528/15-г за позовом заступника прокурора міста Києва до Київської міської ради та Товариства з обмеженою відповідальністю «Вагра» суд вирішив позов задовольнити частково, визнати недійсним договір оренди земельної ділянки, укладений між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Вагра», визнати відсутність у товариства з обмеженою відповідальністю «Вагра» права користування зазначеною земельною ділянкою, в іншій частині позову відмовити. Повний текст рішення буде викладено у встановленому законом порядку. Дякую.
Спасибо вам.